Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого, двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого – сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять п'ятому День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять друге листопада. Історичні дослідження демонструють, що Голодомор став можливим тому, що українці під час Української революції не змогли вистояти у збройній боротьбі проти більшовицької агресії. Перша хвиля масового штучного голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого – двадцять третього була організована у відповідь на повстання селян, які не хотіли йти в колгоспи.
Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, коли повстала незалежна українська держава, вона, на жаль, програла. Україну поділила на чотири частини, найбільша частина, сімнадцять областей, виявилися окупованими Москвою. Результати. В тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках масовий штучний голод, під час якого, і головна причина – це політика Москви, в Україні померло понад дев'ятсот п'ятдесят три тисячі людей.
Використовуючи голод як зброю, злочинний радянський режим зміг залякати частину сільського населення, а ще частину змусити переселитися до міст, де в період індустріалізації потрібні були робочі руки. Щоб привернути на свій бік українців, радянська влада використала і оманливу політику коренізації, тобто нібито підтримки корінних народів, запровадивши на державному рівні підтримку української мови, культури, науки та так звану нову економічну політику. Але ця політика була тимчасовою. Перші примусові хлібозаготівлі почалися вже у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Одночасно розпочалася ліквідація найзаможніших господарств. У тисяча дев'ятсот тридцятому колективізація викликає масові протести і повстання. Попри це, вже до жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого колективізованими, тобто фактично державними, стали шістдесят вісім відсотків селянських господарств. Загалом в Україні було розкуркулено понад триста п'ятдесят дві тисячі господарств. А влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого через наростання спротиву Сталін із оточенням прийняв рішення про організацію в Україні штучного голоду, щоб не втратити Україну шляхом знищення частини населення.
Були створені штучні, значить, абсолютно нереальні хлібозаготівлі, хлібозаготівлі, а коли їх, звичайно, не можна було виконати, по всій Чернігівській області, по всій Україні, значить, проводилось вилучення хліба, ультиматуми і так далі, і так далі. Чорні дошки, оці ударні бригади, які вилучали все їстівне, не тільки хліб, буквально все. От. Причому я хочу зразу же ще раз нагадати, е, і спростувати міф. Голод був смертоносний, голод був не тільки в селі, а й в містах.
То, що в Чернігові, саме в Чернігові, обласному центрі, значить, під час голодомору геноциду понад три тисячі людей померли від голоду, а Чернігівський ліспромхоз, який був якраз в межах Чернігова, був поставлений на чорну дошку. Це говорить про те, наскільки жахлива була ситуація.
Штучно створений голод, голодомор, який у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках вчинив комуністичний тоталітарний режим, був злочином геноциду проти українського народу. Влада не давала можливості навіть вижити.
Ми прикордонна область Чернігівська. А це означає, що саме через цю область тисячі і тисячі українців намагалися пробратися в Білорусь і Росію, де хліб був, де можна було попрацювати, можна було заробити на хліб і привезти, нагодувати свої сім'ї. Кордони були закриті. В тридцять другому році, організовує геноцид, були введені внутрішні пашпорти. Селянам їх не, їх не дали. Їм дали їх тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, тобто їх закріпачили. І селяни, селяни ніде не могли бути, тільки в своїх селах.
Майже чотири мільйони людей в сімнадцяти областях України були вбиті шляхом штучного голоду. В тодішніх межах Чернігівської області померли понад триста шістдесят дві тисячі сімсот людей.
Для того, щоб зрозуміти, наскільки жахлива ця цифра, я хочу сказати, що під час Другої світової війни, смертоносної війни, коли спеціально вбивали, вбивали, от, тоді Чернігів, мешканці Чернігівської області в лавах Червоної армії за чотири роки загинуло сто тридцять чотири з половиною тисячі людей, а під час нацистської окупації, такої жахливої, смертоносної, сто двадцять сім тисяч, тобто понад триста шістдесят тисяч людей. Тобто за дев'ять місяців спеціальної е, геноцидної операції було знищено стільки, скільки е, за, за частину за чотири роки, значить, Другої світової війни, на, е, я маю на увазі німецько-радянська війна як складової Другої світової війни.
Постраждали від Голодомору всі області України, але чи не найбільше південні, аграрні та східні. І туди почали з Росії переселяти росіян, що істотно вплинуло на етнічний склад населення цих областей. Окупація України вилилася нашому народові у численні злочини, масові репресії, терор і депортації.
В серпні тисяча дев'ятсот тридцять третього року на територію України з Білорусі і областей російської, е, російських областей привезли В ті села, де повністю і хутора, хутори, де повністю повимирало населення, сто тисяч людей.
Третя хвиля штучного голоду припала на тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий роки. Радянська держава відправляла зерно та продовольство країнам Європи, які взяла під свій контроль після Другої світової війни, а населення України залишила вимирати. Сьогоднішні росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру і мову. Саме тому боротьба з сучасними окупантами – це єдина можливість вижити, наголошують історики.
Коли ми боремося, ми захищаємося. От зараз під час російсько-української війни, війни за незалежність, у нас є втрати, нам боляче, ми плачемо за кожною жертвою. Но вони в сотні разів менше, ніж на тих територіях, які окуповані. Тому що ми ще будемо плакати, ми будемо шоковані, що там на Донеччині, що там на Луганщині, що там в Криму, скільки людей там порозстрілювали, скільки вбили, скільки згноїли. Але є держава, є Збройні Сили України, вони захищають. А коли народ окупований, отак як було в тридцять другому — тридцять третьому роках, тоді якраз і беззахисний народ знищували як хотіли.